Закрутки користь чи тільки шкода для нашого здоров'я? Всім вітання! Напевно, багато хто з вас зараз займається консервуванням продуктів на зиму, а може хтось і паралельно доїдає минулорічні запаси. Але при цьому мало хто задумується про те, яку користь і шкоду вони можуть принести. Загалом консервування – справа хороша, поживні речовини зберігаються, а чимало патогенів помирають. Взагалі процес консервації не впливає на вміст білків, жирів і вуглеводів. Більшість мінералів і жиророзчинних вітамінів, таких як вітаміни А, Д, Е і К, також зберігаються. А, до речі, кількість деяких корисних сполук, наприклад, антиоксидантів, після термообробки навіть збільшується. Наприклад, у консервованих томатах і кукурудзі їх більше, ніж у свіжих. Однак водорозчинні вітаміни, такі як С і Б, пошкоджуються від тепла, тому частину їх овочі і фрукти під час консервування втратять. Але є і недоліки у консервованих овочів і фруктів, тому що чимало овочів і фруктів консервуються в маринадах чи розсолах із високим вмістом цукру, солі та оцту. Це, звісно, покращує консистенцію, смак і вигляд продукту, а також подовжуючи його тривалість зберігання, однак надмірний вміст консерванту не є надто корисним. Так, наприклад, не дуже вуглеводні томати через велику кількість цукру в маринаді можуть спричинити скачки рівня глюкози в крові. Тож тим, хто дотримується дієти з низьким вмістом солі або контролює споживання цукру, слід шукати рецепти з помірною кількістю чи готову консервацію без додавання цих чи інших небажаних інгредієнтів. Концентрація з оцтом і сіллю може нашкодити людям з хворими нирками, а також тим, хто має проблеми з шлунково-кишковим трактом. Також її небезпечно їсти гіпертонікам, оскільки збільшення кількості солі у раціоні спричиняє підвищення тиску. Салати і лечо заборонені людям з панкреатитом і холециститом. Такі консервації містять велику кількість соняшникової олії, а вона теж шкодить організму. Варення за класичним рецептом із великим вмістом цукру теж не є на користь нашому організму, особливо його не радять їсти хворим на цукровий діабет і людям із зайвою вагою. Без шкоди для здоров'я можна їсти одну-дві ложки в день. А м'ясні і рибні консерви фахівці взагалі не рекомендують заготовляти вдома, оскільки є великий ризик не дотриматись технологічного процесу і як наслідок у продуктах залишаються хвороботворні бактерії. А ви чули про те, що деякі господині використовують у консервації аспирин, що є дуже шкідливо для здоров'я? Навіщо потрібен аспірин у консервації? Для знищення бактерій, щоб продукт довгий час не псувався та зберігав свої смакові та якісні властивості.
Так, ацетилсаліцилова кислота гарно справляється зі своїм завданням, але ліки залишаються ліками. При надмірному захопленні консервами з аспірином можуть розвиватися серйозні ускладнення, пілонефрит, ерозивні патології шлунку і кишківнику, кровотечі в шлунково-кишковому тракті, а також алергічні реакції. Аспірин дуже алергенний. Саме тому консервація з аспірином не є корисною. А взагалі лікарі-дієтологи віддають перевагу таким способам заготовок, як сушіння, заморожування та квашення. До речі, квашені продукти не лише стимулюють наш імунітет, а й сприяють підвищенню тривалості життя. Цікаво, а як ви консервуєте продукти на зиму? Пишіть нам у коментарях.